До нас надійшла скарга, що на вулиці Василя Липківського, будинок одинадцять, в підвальному приміщенні замуровані чотири котики. Замуровані вже три або чотири дні. Керівниця Ж Б К стверджує, що нікого там немає. Навідріз відмовляється, і кілька, до речі, мешканців цього будинку навідріз відмовляються на відкривати підвал, щоб karg зміг зайти і перевірити наявність чи відсутність там котиків. Ну, живодери все ще серед нас, і, на жаль, такі ситуації в Києві, та й не тільки в Києві, в усій країні все ще трапляються. От ми зараз на місці виклику, що ми чуємо? Заберіть всіх собі, ну відловіть і заберіть всіх собі. Звісно, ми можемо забрати всіх абсолютно бездомних котиків по домівкам розібрати. Друге, що два поліцейських приїхало, один дуже невдоволений тим, що він приїхав на такий виклик. Ось до цього ми від людей чули, що там люди на передовій гинуть, а ви тут зі своїми котиками. Теж не зрозуміло, чого ця маніпуляція. Від поліцейського ми тут почули, що от якби пожежа, тоді так, а те, що там замуровані котики, то таке. Саме тому ми ініціювали створення зоополіції, щоб у нас не виникало от таких от ситуацій. Життя тварини виявляється нікчемним ні для поліції, ні для людей. Ми зараз знаходимося ще на місці події на Липківського, одинадцять. Години дві тому до нас виїхала слідчо-оперативна група на місце. Вони опитали свідків і зараз будуть вилучати труп котика, якого ми знайшли в підвальному приміщенні. Також вони допомогли нам сконтактувати з головою Ж Б К, домовитися про те, що завтра приїде karg і установить котоловки для того, щоб відловити котиків і віддати в притулок бородата котомамуля. Тому я хочу подякувати слідчо-оперативній групі, яка прибула на місце на чолі з підполковником поліції Олексютіним Дмитром Юрійовичем за оперативне реагування, за належну роботу і за гуманне поводження з тваринами.